Всім привіт! Хочу <laughs> поділитися своїми думками, бо багато це обговорюється, це така популярна тема. Причому популярна ця тема досить давно. І от своїм досвідом хочу поділитися. Звичайно, що я не є лікарем, просто мій досвід. Це стосовно вживання м'яса. Чогось не зменшується істерики навколо цього, бо люди, які не вживають м'ясо, я навіть не бачила. Ні, я бачила одну людину, яка просто не вживала м'ясо. Спокійно. Ні, дві людини я бачила такі <laughs> за своє життя. При тому, що я з різними людьми спілкувалася. І неформали часто відмовлялися від м'яса. Добре, що в молодому віці могли повернутися до цього. Тобто я знаю одну чарівну нашу дівчину, яка займається йогою, живе у Ірландії, і вона просто спокійно живе з чоловіком, який на кето-дієті і є інструктором з цього. І нікого я не чула, щоб вона когось там переконувала, що вони повинні відмовитись від чогось взагалі. Ну, це справді спокійна, хороша людина. Але часто ми бачимо, я часто навіть бачу людей, які спочатку вживають м'ясо і пропонують всім вживати виключно м'ясо і жир. З пристрастю за горло беруть, переконують, а потім з такою ж пристрастю починають захищати тварин, і що всі повинні відмовитись, що кляті вбивці жируть тваринок. Так ось, народи півночі, в них короткий кишківник, вони не засвоюють речовини. Так склалося еволюційно. Тобто ескімос, він не може їсти те, що в Індії. І в Індії, ви можете побачити це, це широка така розповсюджена інформація, що в Індії величезний відсоток хворих на цукровий діабет. І це пов'язано з їжею, з культурою вживання їжі. Ми посередині десь, тобто ми можемо і так, і так, але ж все одно протеїн, і протеїн не їсти його пігулками чи хімією якоюсь, а звичайний протеїн для нашої культури, бо в нас холодно більшу часть року, нам, звичайно, що він потрібен. І насправді, ну, тварин, звичайно, що дуже шкода.
Але помирати від хвороб, коли я бачила, що у жінок по 5 років порушується на 5 років цикл, вона відновиться, якщо вона молода. Якщо ви в певному віці, то це все. Незворотній процес буде для вас. Так само, це ж не тільки фертильність, це не те, що ви хочете мати дітей чи не хочете. З чоловіками те саме, гормональні збої, на жаль. І я вже не кажу вам про певні хвороби травневої системи, наприклад, запалення кишківника. Там в деяких випадках додають рослинну їжу, а в деяких випадках садять вас на протеїн. Ну, це не такий протеїн, як показують, смачненький. І це теж не пігулки. Ви, звичайно, що можете пошкодувати тваринок, але для вас це буде коштувати, що вам стому з часом. Ну, спочатку вас стероїдами будуть збільшувати, збільшувати дозу. Ви будете не відходити від туалету, а потім вам виведуть просто стому. Якщо ви до цього готові, вам так шкода тваринок і не шкода себе, це чудова, чудова така річ. Єдине, що не треба інших переконувати втратити здоров'я через те, що вам когось шкода. І насправді найздоровіша їжа вашої культури – це те, що вживали ваші предки, які дожили до певного часу. Я зараз не беру, звичайно, голодомори, репресії, ну, якісь такі страшні речі, так? Коли людину просто фізично знищили, і вона не встигла дожити до певного віку. Але якщо у вашій родині люди живуть до певного віку, в моїй родині багато людей, які дожили, якщо їх не вбити, 90 і більше. Я думаю, що вони точно знали, що їсти. І вони не відмовлялися від протеїну. Отаке от життя. Ми є хижаками. Наші зуби про це просто свідчать. Що в нас і ікла, і все інше. До речі, і знаю, що в молодому віці відмовлялися від м'яса, втрачали всі зуби.
Якщо вам не шкода, це добре. От мені, наприклад, щелепи не хочеться штучні. І в 96 навіть не хочеться. Там вже як Бог дасть, ну не хочеться. Так що справа ваша. Єдине, що не треба інших за горло брати і влаштовувати. Взагалі, ну це така річ переконувати. Бо їжа – це інтимно дуже. Навіть лікарі помиляються. Спочатку помиляються в одному, потім хворе ціле покоління, а потім вони вже виправляються. Так було з жирами. Що відмовтеся повністю, а потім наслідки мали. І так буває і з ліками, і з щепленнями. Ну, тобто, експеримент – це <laughs> така річ не досить вдячна. Навіть лікарі помиляються, які науковці. А що казати про людину, яка не довчила релігії, не довчила цю систему, просто, ну, часто це просто так, що хочеться уваги. От хочеться уваги. Бо коли це альтруїзм, то це не може бути так, що ми переконуємо інших, за горло їх хапаємо. Ці пости кляті з фотографіями постійними, як вбивають тваринок. Все це просто люди, які привертають уваги. Спочатку давайте всі будемо їсти м'ясо і замінимо все м'ясом, а потім ми будемо, звичайно, відмовлятися. І всі повинні робити, як сказав товариш Гітлер чи Сталін. Тут вже на ваш розсуд. Дякую вам за увагу. Я зарізка зараз, я розумію, але ж це ж про здоров'я, <laughs> це ж про інтимне. І, звичайно, що... І я хочу додати, звичайно, що межа повинна бути. Ну, тобто, його трошечки якісного <laughs> вживають. Це, я не маю на увазі, що треба їсти м'ясо, кето-дієта з жиром постійно. Ну, якщо, звичайно, у вас, про що я сказала, запалення кишківника, там спочатку не їдять взагалі, а потім спробуйте замінити саме м'ясо і з'їсти якийсь творожок. <laughs> Ви будете такі мати проблеми, що вас будуть у швидкій потім лікувати спочатку, а потім вже лікарі. Так що дякую за увагу і вам, звичайно, приємної їжі будь-якої, яку ви хочете. Я не переконую вас вживати м'ясо і не переконую вас не вживати м'ясо. Я переконую просто так от, усьому золота середина, все має межу свою.